Цієї ночі українські міста здригалися від вибухів. Агресор знову запускав шахеди. Вибухи чули у столиці, Запоріжжі, Херсоні. Росіяни також ударили по Слов'янську. Активно працювала наша ППО. Проте падіння уламків спричинили наслідки. Більш детально за мить. Вітаю вас на каналі "Сейчас". Я Ангеліна Швець. Зараз підпишіться і тепер усі подробиці. Повітряна тривога в столиці тривала майже 3 години. Сили оборони виявили і знешкодили до десятка ворожих БПЛА навколо міста. Падіння уламків дронів зафіксовано в Оболонському районі столиці. Про це повідомляє КМВА. Пошкоджень зазнала житлова інфраструктура, обійшлося без постраждалих. Тепер щодо Харківщини. У селі Великий Бурлук внаслідок обстрілу частково зруйновано будівлю ліцею та суду. Пошкоджено скління вікон в трьох багатоквартирних двоповерхових житлових будинках, скління вікон лікарні, сільради. А у місті Ізюм російський снаряд влучив у складські приміщення підприємства. Пошкоджено фасади, вікна та двері приватних будинків. На Донеччині троє людей загинули від російських обстрілів минулої доби, повідомив начальник ОВА Філашкін. Загинули люди в Слов'янську. Голова місцевої військової адміністрації Вадим Лях повідомив, що обстріл відбувся вчора ввечері. Було влучання у промзону на околицях міста. Також є загиблі у Часовому Яру та Кураховому. Згодом ще один громадянин був поранений в місті Часів Яр. 17 міст та сіл були обстріляні у Запорізькій області. Загалом тут ворог завдав 464 ударів, в більшості з безпілотників різної модифікації. Найбільших наслідків зазнало Запоріжжя та район. Пошкоджено об'єкт критичної інфраструктури, торгові приміщення та дорожнє покриття. Містяни самостійно бралися прибирати наслідки від ударів у торгових приміщеннях. Опівночі російські війська вдарили по центральному району Херсона. Поранений 57-річний чоловік. У нього вибухова та черепно-мозкова травми, забій голови. Військові РФ били по 15 населених пунктах Херсонщини, влучили по території об'єкта критичної інфраструктури, освітньому закладу та приватному підприємству. Пошкоджені 4 багатоповерхівки та 9 приватних будинків, повідомив керівник ОВА Прокудін. Внаслідок обстрілів на Херсонщині минулої доби одна людина загинула, 10 поранені. Перенесемось на північ. Вночі та зранку армія РФ тричі завдала ударів по Сумській області. Зафіксовано 20 вибухів. Під вогнем російської армії опинилися Хотінська та Середино-Будська громади. А у селі Нововасилівка з Новгородської громади поранена людина. У Великій Писарівці відбулося загорання житлового будинку. А на Чернігівщині прикордонникам вдалося знищити російський триколор. Як виявилося, вороги почепили свою ганчірку на зруйнованому мосту через річку Судость. Після виявлення російської символіки прикордонники оперативно спрямували в ціль дрони. Загалом за останню добу нашим повітряним силам вдалося знищити 53 ворожих дронів з 83. Всі решта 30 були локаційно втрачені. На цьому поки все. Ставте вподобайку цьому випуску, аби більше людей знали про російський терор. Аби бути в курсі усіх подій в країні, підписуйтесь на наш канал. Побачимось.
Росіяни атакували Одесу ракетами та дронами. Ще з вечора 14 листопада у місті оголосили тривогу через небезпеку із повітря. Ворог вдарив по цивільних. Тамтешні телеграм-канали повідомили про вибухи та пожежу у декількох районах міста. Очевидці чули такі звуки.
Видела? Сейчас будет взрыв сильный.
Пізніше стало відомо, що армійці Путіна вдарили по житловому будинку. На жаль, не минуло без жертв. Внаслідок атаки ударними БПЛА загинула жінка 35 років. Вона спала під вікном, уточнив, власне, мер Одеси Геннадій Труханов. Крім того, постраждали 10 людей, серед травмованих дитина 9 років. Хлопчика госпіталізували у стані середнього ступеня важкості, також у важкому стані 22-річний потерпілий. Обстріл окупантів пошкодив цивільну інфраструктуру Одеси. За даними Олега Кіпера, це голова тамтешньої ОВА, у середмісті зруйнований багатоквартирний житловий будинок. Також уражень зазнали багатоповерхівки, приблизно 30 легкових автомобілів, церква, навчальні заклади, приміщення СТО та торгівельні об'єкти. Крім того, на території громадського закладу та двоповерхового будинку спалахнув вогонь. Очевидці показали стан будинків після російського обстрілу зсередини. Кадри жахають. Ворог залишив без опалення 40 тисяч мешканців Одеси. Внаслідок удару пошкоджений магістральний трубопровід центрального опалення. Ця гілка тепломережі обігрівала 7 дитсадків, 4 школи, пологовий будинок та 220 багатоквартирних житлових будинків. Станом на 8 ранку 15 листопада ремонтні роботи вже завершили. У повітряних силах ЗСУ відзвітували про збиття 25 ворожих шахедів і однієї ракети Х-59-69. Загалом же під покровом ночі противник випустив дві керовані авіаційні ракети Х-59-69 по Одещині, а ще 29 дронами атакував Миколаївську, Кіровоградську, Тернопільську і вже згадану Одеську області. Про ліквідацію одного із ворожих дронів на сусідній Миколаївщині повідомляє Віталій Кім, це місцевий очільник ОВА. На щастя, потерпілих немає. Через падіння решток БПЛА загорілася суха трава. Натомість Куцурубська громада зазнала російської атаки FPV-дроном, без травмованих. Перенесемось до Херсонщини. Тут ворожа армія вдарила по об'єкту критичної інфраструктури. Крім того, під приціл окупантів потрапило поштове відділення та магазин, ще житлові квартали населених пунктів.
Пошкоджено 12 приватних будинків, а також понівечено газопровід та газорозподільчу станцію. Олександр Прокудін повідомив про 5 поранених людей. Вже з позаранку російські нелюди атакували 74-річного чоловіка дроном у Садовому. Постраждалий у лікарні, у нього вибухова травма та уламкове поранення гомілки. Далі до північних регіонів. Знову ж таки FPV-дронами росіяни вдарили по Сумщині. Сумська ОВА повідомила про 2 вибухи у межах Зноб-Новгородської громади. Натомість Донеччину окупанти за останні 24 години обстріляли 15 разів. Про це говорить Вадим Філашкін, керманич ОВА. І самого ранку, 15 листопада, країна-агресорка піднімала в повітря 8 бортів стратегічної авіації. Мова про Ту-95МС. Повітряні сили ЗСУ попереджали про їх слід із аеродрому Оленя і рух у південно-східному напрямку. Моніторингові пабліки попереджали про можливі пускові маневри, втім вони, схоже, виявилися фальшем.